Усім привіт і здоровенькі були. Пообідали ми зі своїми хлопцями та дівчатами. Вертаємося додому на післяобідній відпочинок. Ми тут тільки обідаємо і відпочиваємо, щоб ви собі зрозуміли. Але що хочу розказати, що які тут іноді бувають казуси. Тут ці всі мексиканці, вони дуже приємні люди. Вони ввічливі, завжди посміхаються, завжди раді допомогти. Ми, до речі, після обіду завжди беремо по бутилці води, щоб мали що пити в кімнаті, тому що воду з крана тут, ну, якби не рекомендують пити. То якщо кожний по бутилці ми візьмемо на сніданок, на обід і на вечерю, то нам якраз вистачає. Так от, якщо навіть і ці мексиканці тут колись, знаєте, помиляються в чому. Інколи приносять вам, нам не ту їжу, що ми заказуємо. Інколи приносять нам не ту, не ту каву, що ми заказуємо. Ви знаєте, і, ну, якби сердитися на них ми не можемо, тому що не розуміють вони англійську. Ну, з однієї сторони, ми такі самі від них далеко не пішли. Тут багато людей сьогодні понаїхало, так що знову, напевно, відкриють буфет. Так от, через такі казуси з мовою ми сьогодні залишилися без салата одного. З Машею розділили одну тарілку салата. Ви знаєте, це не було нам... Ми, по-перше, тут з голоду ніхто не, не пропадає. Поділилися тарілкою салата, але все рівно так понаїдалися, що вже ледве несемося додому. І розуміємо їх, як і себе. Не завжди у нас виходить щось когось зрозуміти там на місці вдома.
Так що це не їх проблеми, що ми до них прийшли і не вміємо говорити по-іспанськи. Стараємося, знаєте, один одного зрозуміти і все згладити. І завжди, навіть тоді, коли ми залишаємося без якоїсь їди або чи не з тою кавою, що нам хотілося б, завжди залишаємо якісь тіпи, якихось два долари. Ми не обідніємо, а людям приємно, що ми прийшли, що ми їх навідали, що ми їх зрозуміли і порозумілися, і ще за це віддячили. Не всі залишають тут тіпи, не залишаємо і ми багато, ну, скільки маємо, як кажуть, як скільки Бог послав, стільки й залишаємо від себе, щось людям виділяємо, щоб було і їм приємно, щоб хотілося і їм колись до нас приємно посміхнутися. Гарні квіточки тут. Так що таке буває. І ми вже завтра домовилися, вже й заплатили. Ми будемо їхати тут в старе таке якесь містечко, Сан-Себастьян називається. І будуть нас водити там по інтересним місцям. Тут в Мексиці, так само як в нас в Україні, бачу, що всюди поробилися такі туристичні місця, багато, можливо, не всі захоплюються цим, не всім інтересно, але моя Марія виявила бажання піти туди і подивитися старе містечко мексиканське. Нас поведуть на текілову фабрику, нас поведуть на каву, де роблять фабрика кофейна, і нас поведуть, дивіться, яка краса, і нас поведуть на бейкері дивитися, що вони тут випікають, яке випікають, домашня випічка. Так що завтра у нас буде день пригод. Це на пару годин буде такий trip. Куди мої пішли? Я вже їх загубила. О, вони тут. Так що ми починаємо розважатися дистанційно, від'їжджаючи на якісь дистанції. Степан з нами не виявив бажання йти, ну то будемо йти вдвох. Вдвох нам веселіше. Він буде сидіти коло моря, дихати, йому корисніше. Скільки тут пальм, я просто заздрю їм, що в них є така кількість пальм, а в нас нема. І ввечері сьогодні ми йдемо у мексиканський ресторан, де нам готують вечерю. Так само вечеря буде безкоштовно, тому що ми є тут all-inclusive, і за те, що ми взяли сім ночей, нам дають дві вечері в ресторанах. Одну вечерю в мексиканському ресторані і іншу у суші-бар. Я вже ніби розказувала. І ми сьогодні готуємося йти до Мексиканців у ресторан. Побачимо, що там нам інтересного приготують, хоча не сподіваємося на щось, знаєте, таке велике. Сподіваюся, що там більше знатоки англійської мови, ніж тут, у цьому буфеті. Тому що тут іноді молоді, зелені, не знають, як спілкуватися, не знають, що від них хотять. Ну, нічого, ми їх прощаємо. І ще вдогонку за це все ми залишаємо їм два долара. Що, Маша, хоч джакузі? Дуже гаряче, дуже жарко, ще в джакузі сидіти можна зваритися і буде зупа з гончарюків. <laughs> Так що завтра поїдемо з нами у подорож по Мексиці. Ми вирішили не йти додому, зупинитися ось тут, на Маріні, дивлячись на оці кораблики різні. Є великі і малі. Ось тут ми сидимо, позакидали ноги. І відпочиваємо після обіду. Тут трошечки продуває. Сонця тут нема. Приємно, прохолодно. От додому йдеш і зараз знову лягаєш. Поїли і поспали. Поїли і поспали. Ну, ще на березі дихаємо трохи. Але нічого, дякувати Богові і за це, яке б не було. Все приємне, все гарне. Будемо шукати іншого, іншим разом. Ще підемо у четвер в іншу подорож. Тут є такі, типу, якісь острови з гарними пляжами. Отуди ще підемо. Візьмемо і вас з собою. Буде подорож десь на сім годин. Раз ми тут, значить ми повинні вичерпати все, що в наших можливостях звідси взяти, тому що ніхто не знає, чи ми сюди ще приїдемо. А Маша пішла трохи поплавати на басейн з пенсіонерами. Пенсіонери тут такі завзяті, як беруться плавати, то отак вздовж припливають, я не знаю, п'ять-десять разів. А ми тільки поглядуємо. Та жалкуємо знову очередний раз, що ми не знаємо плавати. Вона отам сидить, читає книжку. От. Поплавала, вийшла, гріється. Це і наша купу чашок.
Тут, в слідуючому building у від нас є бар. Це він туди, напевно, тягне це все. Важко, бідний, стає, спочиває. Руки, напевно, болять від таких таць з посудом. Посуд керамічний, важкий. Ну, що зробиш? Така в нього робота, бідна. Обслуговує відпочиваючих. Тому треба, не знаю, якось поважати труд таких людей, тому що самі далеко від такого не втекли. Так само займаємося таким самим трудом, працею, когось обслуговуємо, когось, комусь допомагаємо, комусь щось неможливо не говоримо правильно, але головне бути чемними і посміхатися. Ми на всі їхні помилки посміхаємо, посміхаємося та кажемо «It's okay, don't worry». Тому що буває і у нас подібні ситуації, і дуже часто. Дивлюся на пальмочки, тут не дуже на пальмочках є кокосові горіхи, можливо, їх позрубували, щоб людям не нашкодили, щоб не травмували людей. Нема ніде ні одного. Там по березі ми ходили десь, десь на березі, там бачили, а тут нема на території, все позрубували. То і це листя, як упаде на голову комусь, то також може травмувати. Пальми важкі листя такі. Дивіться, бабульки, як пливуть, як пароходи. І так ми на місці. Нам принесли винце, ми взяли салати, ми заказали вже їду. Thank you. Марічка і Степан. Чекаємо, коли нам принесуть, треба трохи чекати. Приємна музичка грає, трохи є людей і дітей. Нам принесли отакі хрустики, чіпси отакі. Але це соус такий перчений, що їсти неможливо. Ось так ми гарно сидимо, дивіться, майже на березі. У нас вже смеркається.
Принесли нам салатики. Степан каже, що він скоро буде блеяти від салатиків. А це гуакамоле у Маші. Ну, це не чоловіча їда, ну це таке приносять спочатку салати, і інших салатів у них нема. Нарешті нам принесли головну страву. У мене знову salmon, сьогодні вже другий день. У Маші, дивіться, coconut shrimp, е, креветки. У Степана теж риба. Махі-махі. Гарна подача така у них, дивіться. Але цю рибу ми чекали годину, щоб ви собі зрозуміли, <laughs> що нам це вартує. У мене вже почав чайник закипати. Солодкий стіл нам принесли швидко. Кулька морозива і якийсь шоколадний кейк. Маші принесли кульку морозива і чурос. Це традиційна така солодка страва мексиканців. Так що не знаю, чи я це зможу з'їсти. Буду пробувати. Приступайте. <laughs> Уже можна. Нарешті ми вийшли з ресторану. Посиділи ми там скільки? Півтори години? Півтори години. Це, це, це забагато для мене. Ми привикли поїли та й побігли, поїли та й побігли. Тут треба було відсидіти дуже довго. А де чек? Скільки нас коштує вечеря? Там, коли ми їмо у, у бафеті, нам також дають чек розписатися, пишуть ціну, на яку ми наїли, але з нас нічого не беруть. То там виходило від вісімдесяти до ста доларів.
дві тисячі двісті сімдесят один песо.
Поки порахували, <laughs> поки знайшли калькулятор, щоб сказати, щоб не помилитися, щоб було все по-чесному, то вийшло сто п'ятдесят доларів. І п'ять доларів ми лишили тіпи, хай тішуться. Хоча я вже хотіла вставати і йти, то неможливо було годину сидіти. Годину. Тут люди ще купаються. Ой. Але наїлися, мусимо тепер ходити. З'їли ще морозиво, но я свій шоколадний цей торт навіть не доїла. Зато з'їла Маша на один чурос. Смачний. Ну, але неможливо їсти, бо дуже солодке. Все, ми гуляємо, а з вами буду прощатися. Бувайте здорові, всім всього найкращого. Bye-bye.